І так, взяли старт <clears throat> учасники чоловічого класу. Чотири човна. І зараз ми зможемо засвідчити, хто стане чемпіоном з веслування на човнах «Дракон» в чоловічому класі. Всі досить титуловані команди, як я вже говорив, в складі всіх команд є призери і чемпіони світу і Європи вже в цьому році. Також команди в минулому році і на клубному, і на такому чемпіонаті світу завойовували призові місця в різних складах, в різних варіантах. І зараз ми бачимо, по другій воді йде Західний вітер, по першій команда DVC Київ, по третій Драгонком, по четвертій Львівські отамани. Ця команда вже стала чемпіоном світу в цьому році серед клубних команд. Дуже напружена боротьба. В складі човнів є дуже багато веслувальників, які свого часу досягли високих результатів в каное і в байдарці. Ось бачимо, як працює команда «Західний вітер». Це наша волинська команда. Утримує перший. Підтримуємо, глядачі, просимо підтримати. Підтримайте екіпажі. Вперта боротьба на дистанції. Вперта боротьба. Львівські отамани не відстають. І тільки Бондарчук виявив переможця. Ви бачили, яка напружена боротьба, яка напружена боротьба. Всі працюють. 20 веслувальників, барабанщиків штормових. Вітаємо команду Західного вітра. Вітаємо команду Західного вітра, яка в нинішньому складі змогла